Ну, я хотів би порівняти Україну із нашими сусідами, країнами на захід від нашого кордону. В них була така сама ситуація, як і в нас. Всі історично ми дуже схожі з ними. І після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли вони вийшли із комуністичного ярма, вони провели два, провели в себе два серйозні процеси. Перший процес – процес декомунізації. Комунізація в них почалася після Першої світової війни і, відповідно, в основі було приведення, приведення власності у руки держави. Перед Першою світовою війною всі ті країни були в колоніальній залежності від своїх метрополій, різних там Австрія переважно, Туреччина і так далі. І другий процес, що вони провели в себе, процес деколонізації. Значить, якщо ми відштовхнемося від першопочатків, від того часу, коли Україна, як і інші країни Півден-, Центрально-Східної Європи попали в положення колонії, значить в них від метрополії змінили суть певних інститутів влади і суспільства. Якщо говорити про Україну, то вона в тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році, коли попала, коли стала колонією, фактично був започаткований процес, коли Україна стала колонією Росії, Московії тодішньої, значить почалося із зміни одного тільки інституту, інституту релігії. Практично всі інші інститути, тобто інститут місцевого самоврядування, інститут судової виборчої системи, інститут власності, всі ті інститути проіснували до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тобто до приходу до влади більшовиків. То дуже важливо знати для того, щоб знати, що ж нам потрібно робити, як нам потрібно відкручувати час і ті речі, які ми маємо сьогодні, до того стану, коли вони були в природньому, коли вони в природному стані. І до половини сімнадцятого століття українське суспільство, ну, говорять різні Терміни, але різні періоди, але про десь біля продовж тисячі років розвивалося еволюційним шляхом, тобто без змін цивілізаційних в певному цивілізаційному напрямку і в певних цивілізаційних рамках, тобто таких ж, такі, тих же рамках, в яких розвивалися країни, інші країни Європи, і ми були частиною європейської цивілізації. В той же час Московія з часів Чингісхана ставала частиною азійської цивілізації, так званого Азії, середньо, середньові, типу середньовічної азійської деспотії. В чому тут різниця між нами, спадкоє ми нащадками Київської Русі і нащадками Чингісхана, нащадками Золотої Орди? Вся справа в власності. При східній деспотії вважається, що вся власність, включає, вся власність території, включаючи і населення тієї території, належить верховному правителю. І відповідно, ну, ми то пам'ятаємо із фільмів про зараз теперішніх китайських фільмів, фільмів про китайських імператорів. Є імператор, є мандарини, і решта всі піддані вважають за честь віддати все на честь і в руки імператора. От і от в тому перехід від української, тобто е, традиційної української системи, цивілізаційної системи, де власні, де було, е, ну, власність була розпорошена між е, громадянами, розподілена, так, розподілена між громадянами, е, це з
Розподілена, я би сказав. Розподілена.
Які обирали гетьмана.
одного, е, ні, не ви, то, то до
Ну, в різні часи було по-різному, але головне, що в
Так.
Але обирали.
кожної людини була якась власність. І це було запорукою свободи, особистої свободи.
Так. І, і ця, а через, ну як зараз модно говорити, за поребриком е, Московії був цар Іван Грозний, перед тим був хан, де власність де-факто належала йому, а інші його піддані нібито орендували ту власність на певних умовах, і в будь-який момент е, цар міг забрати ту власність і передати іншому, тому, кому він вважає, кому він вважає за потрібне.
Зафіксували цю ситуацію, і хотілося б все ж таки передати слово Теодору Дяківу, який розкаже про сучасний стан формування територіальних громад, як воно є недоліки існуючих і Е, яка, ну, скажімо, стратегія пропонується в тих змінах?
За... Так.
Бо чому я хочу концентрувати на цьому увагу? Там називається територіальна громада, і в новому, в новій редакції називається територіальна громада. Просто територіальна громада азійська, радянська має під собою один фундамент, одна сутність.
Є, є одна сутність, а ми пропонуємо.
Те, що ви пропонуєте, інша сутність. Люди плутаються, за своїм досвідом знають, тому що вони не розуміють, навіщо територіальну громаду потрібно замінити на територіальну громаду. Поясніть, що ви в це вкладаєте, і потім готується Ігор Гурняк, який вже нам про інструменти розкаже.
Ось, дивіться. Є е, нібито територіальні громади сьогоднішні і ті, які ми пропонуємо. В чому різниця? Я поясню на прикладі порівняння. Що таке сьогоднішня територіальна громада і влада, яку вона обирає? От ми обрали сільського голову, і через два-три місяці побачили, що він помилилася громада.
Чи міського голову?
Чи міського, чи селищного голову. Так? Помилилася громада. Як виправити ситуацію? Є механізм, який нам дала центральна влада. Парламент прийняв. Не ми його розробляли, цей механізм. І зараз ви бачите чому. Значить, якщо ми хочемо обрати іншого голову сільської ради, найнижча ланка влади, так? То ми повинні, по-перше, створити ініціативну групу, він сам повинен її підписати документи про її реєстрацію, потім вони повинні зібрати підписи, де він може загалом наштовхати і фальшивих підписів в селі, в селищі. Потім він має затвердити результати тої їхньої роботи зі збору підписів. Потім треба звернутися до Комітету Верховної Ради, який має свої плани. І розгляд цього питання буде через півроку приблизно. Потім треба звернутися до самої Верховної Ради, найвищого представницького органу, який на своєму засіданні, знову ж таки через півроку від часу звернення, може це питання розглянути і призначити перевибори сільського голови в селі, якого депутати, можливо, ніколи і не бачили, цього села. Це теперішня така система формування влади на найнижчому рівні, обрання сільського, селищного, міського голови. Що ми пропонуємо змінити? Як організувати владу по-іншому? По-перше, механізм відкликання сільського голови повинен розроблено, бути розроблений такими людьми, як ми, громадськими активістами, які мають свої погляди, і, і ті погляди, ми так надіємося, ми в цьому руслі працюємо, відображають світобачення народу. Якщо ми втратили довіру через два-три місяці до сільського голови, то ми повинні мати простий, зручний механізм Переобрати і обрати іншого сільського голову.
Так, це відкликання.
І повідомити в район. І більше ніде, ні в область, ні тим більше в Київ. Це процедура відкликання. Вона є вже е, сформована, вона потребує узаконення. Узаконення. Це буквально на одній сторінці зміни до закону про вибори, про вибори сільських, селищних, міських голів.
Наступний.
Наступний момент. Районна рада. Зараз вона формується з депутатів. Обрали депутатів чотири роки, хто там десь звертається до них або не звертається, вони, крім затвердження районного бюджету, ще деякі питання вирішують там поточно. Що ми пропонуємо зробити? Ми пропонуємо формувати районну раду не з депутатів, як зараз, а з сільських голів, з частини сільських голів, тому що є райони, де є сто, більше сіл, а районна рада може складати сорок-п'ятдесят депутатів. Отже, беремо частину сільських голів, є механізм, як формувати цю частину, я не буду зараз вдаватися в деталі.
Ну, тоді половину, напевно.
Питання не в половині, питання в тому, що повинні бути представлені і великі населені пункти, селища, і малі села.
Логічно.
І є механізм, як вони загалом представлені.
Ну, алгоритм, щоб були представлені всі, а не хтось не депутат.
Да, щоб були представлені рівним чином всі. Такий механізм є. Отже, коли ми формуємо районну раду з голів територіальних громад, на яких є простий механізм відкликання, я це хочу підкреслити, то тоді ми можемо через цю районну раду впливати на представників держави, прокурор району в районі, так? Начальник поліції в районі, голова, я підкреслюю, керівник місцевого районного суду. Не судді. Судді – це окрема процедура призначення, звільнення. Там окремо. Що це нам дає? Такі функції нової районної ради. Це нам дає те, що всі ресурси на території району контролює територіальна громада району. Всі ресурси. Зараз як вони контролюють?
Через представників.
Через своїх представників, через голів сільських рад, які обрані за новим механізмом, і головне, на яких є механізм відкликання.
А це не буде з'їздом місцевих князів?
Хвилиночку. Є ще в нашу, я зразу вам відповім на це питання.
Таке вже було?
Є ще у нас представник в області, представник президента, представник виконавчої центральної влади, який дивиться за дотриманням Конституції і законів на території районів, які є в області. І якщо навіть припустити, що ті троє, які я назвав, начальник поліції, прокурор району і голова місцевого суду, склалися грішми, ну теоретично припускаємо, і купили половину районної ради. Хай так буде. То на той випадок, коли не може через них, якийсь тільки термін, не може через них діяти територіальна громада, бо все одно потім їх можна відкликати в будь-який момент. В будь-який момент можна відкликати, так? Коли втратить, втрачена довіра. От прийняли вони перше рішення на користь тих трьох осіб.
Всупереч інтересам держави. Вже є підстава для відкликання без рішень парламенту, комітету парламенту, без того всього, тої всієї процедури, яка є сьогодні, і яка сьогодні заважає народу впливати на якість влади. Це головне. Ми ж говоримо про те, щоб формувати владу знизу вгору, я розказую тільки початок цього механізму. Але якщо ми за цим механізмом сформуємо владу до району, село, селище, райцентр, то далі вона вже не може формуватися зверху вниз, як є сьогодні. Вона вже не може.
Наступний момент. Давайте переходимо.
Наступний момент. Тепер дивіться, що це нам дає. Телефонне право не існує. Ніхто з області не позвонить начальнику міліції, щоб він відкрив проти когось кримінальну справу чи прокуратуру, або закрив проти злодія. Телефонне право все, не діє. Далі. Корупція вертикальних призначень, які сьогодні є масові, так? Не діє. Тому що тебе призначили за гроші, а територіальна громада в особі районної ради тебе через два місяці звільнила. Вже гроші потрачені, вже не буде такої боротьби за ці посади і не буде оцього проплати, так, купівлі посади, яку ми маємо сьогодні. Третє. Я вже про це говорив, але деталізую. Е, власне, про, про, мова йде про власність. Загальну народну власність, яка знаходиться на території цього району. Контроль за всіма ресурсами лісовими, водними, природними, бюджетними отримує територіальна громада. Уже область не може вирішити по-своєму, тому що діє закон. І що є найважливіше, якщо комусь не подобається робота прокуратури, якщо комусь не подобається робота міліції чи суду, то він не буде писати в область скарги, писати там президентові, в Верховну Раду, в комітет. Не буде. Він напише скаргу своєму сільському голові. Сільський голова, незалежно від того, чи є він депутатом міської ради, районної ради, чи не є, незалежно від цього, завезе її в район, в районі її розмістять на сайті міліції, прокуратури і суду. І коли набирається три-чотири таких скарги, тоді збирається комісія з законності районної ради, викликають керівника поліції, прокуратури чи суду і розбирають цю скаргу. І якщо виникає питання недовіри, не треба чекати порушень, злодійства, якихось там важливих речей. Виникає питання недовіри до одної з тих трьох осіб, які представляють державу. Його просто звільняють. Його просто звільняють. Що це дає? Це дає створення зовсім іншої атмосфери на території району, кожного району. Є шістсот дев'ять районів в межах України. Абсолютно інша атмосфера. Власне, це те реальне народовладдя, реальне, до якого ми прагнемо, реалізовуючи цей проект.
Тоді Ігор Гурняк про статут, але статут не просто якийсь документ, яких дуже багато, сам писав статути на замовлення, розуміє, що це таке, а статут як дійсно конституція е, місцевої влади, місцевого самоврядування, е, це договір соціальний між населенням і е, тими структурами влади, які вони створюють.
Дивіться, я все ж таки буду трошки доповнювати Теодора, тому що його, його, його бачення, воно дещо...
Доповнюйте, доповнюю обов'язково. Можливо, навіть і критикувати один одного, нічого страшного.
Я, я дозволяю,
Ми постійно один одного критикуємо, а потім виявляється, що ми говоримо одними словами про одне, різними словами про одне й те ж саме.
що ми, однодум... що ми однодумці.
Питання трошки в чому, що е, пан Теодор піднімається вище від громади, а я все ж таки більше в своїй е, активності е, перебуваю, ну, переважно в своїй активності перебуваю в межах територіальної громади. Я почну з того, що е, європей...
Що для вас територіальна?
Євро...
Дайте визначення того ну, терміну територіальна громада.
Територіальна громада – це є жителі е, села, селища, міста, району, якщо є районний поділ, е, скажімо, які є, ам, проживають в межах адміністративно-територіальної одиниці, і територіальна громада як юридична особа є власником спільної власності, яка є в межах цієї адміністративно-територіальної одиниці. Тому територіальна громада – це є юридична особа-власник, яка складається, власне, з жителів, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці.
Але підкреслюю, юридична особа.
Так, безумовно, юридична особа. А перед тим, як, ну, скажімо, я хотів трошечки по-іншому будувати свою розмову, але чому юридична особа? Дивіться, є дуже хороший документ «Цивільний кодекс України. Науково-практичний коментар за редакцією, е, цитую, розробників проекту Цивільного кодексу України». Тобто в нас зібралися величезна маса розумних людей, член КОР Довгерт, академік Кузнєцова, академік Луць, професор Мусіяка і інші. Я думаю, цих людей дуже багато хто знає. І вони чітко, як розробники Цивільного кодексу, в тексті цього, скажімо, коментаря чітко написали, що територіальні громади є юридичними особами публічного права, що так має бути, так, такий є Цивільний кодекс, така Конституція України. Вони так написані. Вони взяті з досвіду Європейського Союзу і вони так написані. Все те, що далі відбулося, це відбулося звичайна профанація, звичайна, скажімо так, е, звичайний обман, який був вкинутий в українське суспільство. А цей обман, найбільшим його вираженням, я вважаю, скажімо, переписування з російської на українську тексту Європейської хартії місцевого самоврядування. Тому що, коли ви візьмете, а Європейська хартія місцевого самоврядування є в двох мовах – французькою і англійською. Якщо ви візьмете любою з цих мов, ви прочитаєте документ про права територіальних громад. Якщо ви візьмете документ російський, Російською мовою, то ви прочитаєте про права органів місцевого самоврядування. Не надто переймаючись, скажімо так, та людина, яка е, робила переклад цього документу, взяла російський текст і, викинувши по дорозі з оригіналу англійською та французькою сам спогад про статут територіальної громади як інструмент, викинувши по дорозі те, що Європейська хартія місцевого самоврядування є документом про права територіальних громад, залишило, що це документ про права рад без е, інструменту статуту. Ну, от така от річ. Але тепер давайте, по суті, про статут як документ. Навіщо він взагалі здався? Справа в тому, що нам потрібно, і про це говорять дуже багато на сьогоднішній день людей, такі як професор Батанов, Баймуратов, нам потрібно зв'язати між собою органи місцевого самоврядування і територіальну громаду. На сьогоднішній день ви відкриєте реєстраційну справу сільської ради чи міської ради, навіть Львівської і так далі, там, де засновник порожньо, там, де розпорядчий акт порожньо. Засновник деколи можуть сказати, що, ви знаєте, нас засновник закон про місцеве самоврядування і так далі. А тоді читаємо Конституцію України, звідки випливає в статті сто сорок три, що органи місцевого самоврядування створюються територіальними громадами. Тому має бути прийнятий статут. Причому статут має бути прийнятий не радою. Статут має бути прийнятий територіальною громадою, так як це роблять швейцарці, так як це роблять американці, так як це робить дуже багато поважних народів в цьому світі. Чому? Тому що рада збирається і рада розходиться. А статут – це є мала конституція, документ, який є сьогодні, є через п'ять років, є через десять, і він є визначальним. Чому Львівський статут до тисяча вісімсот тридцятого року міг, цей, до тисяча дев'ятсот тридцятого року міг проіснувати спокійно, профункціонувати у Львові близько шістдесяти років? Чому в цьому статуті було написано, що ем, е, особи, пов'язані з депутатами, не мають права брати участі в е, операціях з комунальною власністю? Чому зараз це є в Краківському статуті, але ми зараз цього не побачимо у Львівському статуті? Все ж таки, та, та тим більше, що і статуту, по суті, по суті своїй у Львові немає.
Статуту нема. Де-факто. Він нібито є, але він висить там нова редакція, чотири роки висить, і він менше з тим.
Та, тому що має зробити статут, прийнятий громадою? Він має пов'язати між собою громади, органи і власника. Тобто територіальна громада і органи мають бути пов'язані. Між ними мають існувати чіткі механізми вирішення конфліктів. Статут деталізує е, певні е, норми прямої дії Конституції і певні частинки законодавства. Чому? Тому що, е, скажімо, е, як прописано в Європейській хартії, життєдіяльність територіальної громади визначається Конституцією та статутом, законами держави можна розширити повноваження територіальних громад. Тому громаді дається можливість деталізувати певні конкретні речі. Подивіться, наскільки цікавими документами є статути гмін у Польщі. А я вже мовчу про те, наскільки цікавими статути гемайнди в Швейцарії. Тобто це є надзвичайно цікаві документи. Їх просто читати цікаво, так?
Далі, що ще має зробити е, статут? Він має визначити більш чітку взаємодію з комунальним сектором. Він має ідентифікувати межі адміністративно-територіальних одиниць. Справа в тому, що на сьогоднішній день ця вся вакханалія з землями за межами населеного пункту, я думаю, в Україні вже надоїла усім. Те, що зараз витворяє, е, скажімо, ем, один з державних органів з цими землями, Держгеокадастр, скажімо так, як, як е, істинний спадкоємець е, Держземагентства. До речі, Держземагентство не припинило е, своє існування як юридична особа, а Держгеокадастр як правонаступник собі спокійно працює, незважаючи на те, що попередник не припинив свою діяльність. Далі, що ще може зробити? Е, зафіксувати об'єкти права власності територіальної громади, описати формування механізму реєстру комунальної власності. Подивіться, будь ласка, в, е, я от щойно е, недавно дивився, як звітується кожного року Рада гміни у Польщі про те, що сталося з об'єктами комунальної власності. По кожному об'єкту є конкретний чіткий запис, що отримує гміна від, від використання цього об'єкту, в чиїх руках, скажімо, наскільки це все ефективно і так далі. Тобто, я розумію, що поляки так само мріють про певний електронний варіант загальнонаціонального реєстру комунальної власності, але навіть той варіант, який є на сьогоднішній день в польських гмінах, він є надзвичайно цікавим. От. І тому, окрім, е, скажімо, тих механізмів, механізмів статуту, я би ще хотів ще про одну річ сказати. Ви знаєте, е, в нас є все ж таки в Україні, незважаючи на те, що е, в дуже такому е, приниженому стані перебуває муніципальна влада, є частинки ефективного комунального сектору. Особливо е, на Одещині знайомий з такими варіантами, знайомий е, в Закарпатті, в інших е, районах. Так от, подивіться, будь ласка, що відбувається на сьогоднішній день з так званою псевдодецентралізацією. Тобто є е, територіальна громада, яка має діючий, працюючий комунальний сектор, яка має ще величезну масу нерозданої, нерозбазареної землі. Її хочуть об'єднати з набагато більшим якимось адміністративним центром, в якому є більше населення, відповідно буде в об'єднаній раді набагато більше депутатів, яка вже пороздавала всю землю, яка ніколи в житті не мала працюючого комунального сектору, але зараз ця, скажімо так, більша адміністративно-територіальна одиниця, до якої приєднують менше, але ефективне село, фактично отримує можливість вирішувати долю цього комунального сектору, вирішувати долю цієї землі і так далі. Таке є фактично повсюдне явище на сьогоднішній день в Україні. І люди починають протестувати проти, проти такої, скажімо, псевдодецентралізації. Ще про одну річ скажу.
Мені здається, що приклад Устеріків на Івано-Франківщині дуже гарно показує, що децентралізація за варіантом українського уряду зовсім не децентралізація. Люди зібралися, провели загальні збори, сказали, що вони ні з ким об'єднуватися не хочуть, в них все нормально працює, ми хочемо далі функціонувати окремо. Люди поїхали в Київ, одягнувшись в національний одяг з топірцями, поїхали, е, скажімо, просити, поки що просити Кабмін і Верховну Раду про те, щоб їх ні до кого не приєднували. Люди, жоден в селі Устеріки не став працювати в, на виборчих дільницях. Ем, тобто дільниці так і не відкрилися. Але вибори все одно відбулися. Е, скажімо, е, позиція села, скажімо так, почута не була ні в Це Ве Ка, ні в Верховній Раді, ніде абсолютно. І е, те, що їм сказали, звертайтеся до суду. А тепер подивіться, що відбувається. Вони звертаються до суду. Але до якого суду? До того суду, який, наприклад, в, щодо села Недайвода на Дніпропетровщині приймав відпов-, прийняв відповідне рішення. Скажімо, я вам тільки зацитую е, одну фразу звідти, що сільською радою подано відомості про те, що Недайводська сільська рада створена в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Позивач не надав заперечень, що це не так, тому суд вважає, що це так. Тому в даному випадку ми маємо ситуацію, коли, е, скажімо, е, тій самій територіальній громаді е, треба, самоорганізувавшись на місці, прийнявши статут, ем, бажано, е, скажімо, вступити в кооперацію е, по цілому спектру питань е, з величезною масою інших таких ж самих територіальних громад, які хочуть, скажімо так, через самоорганізацію повернути собі можливість нормального життя на е, території своєї адміністративно-територіальної одиниці. І така територіальна громада на сьогоднішній день фактично змушена боротись з органами державної влади, майже всіма без виключення, які просто позбавляють її права на здійснення муніципальної влади. І в тій ситуації я, звичайно, розумію і е, так само підтримую тезу, що рух має бути і зверху, і знизу. Я, більше того, на сьогоднішній день намагаюся брати участь в підготовці законопроектів, які стосуються можливо, надання, надання територіальним громадам можливості для нормального функціонування. Але все ж таки ті територіальні громади, які в конституційний спосіб на сьогоднішній день провели загальні збори, або знайшли якийсь інший е, варіант, скажімо так, для того, щоб спільно прийняти статут, які зв'язали е, між собою територіальну громаду і сільську раду, де з'яви-, де е, є такі випадки на сьогоднішній день, є сільський голова, Якого мало того, що обрали на виборах, і, як правило, на тих виборах його обрало, ну, тридцять-сорок відсотків. Він приходить на загальні збори, і його повноваження ще як голови територіальної громади під, підтверджує ще більше половини жителів такої територіальної громади. І цей сільський голова каже: шановні, я не тільки голова сільської ради, я на сьогоднішній день голова територіальної громади. І ми разом з вами на сьогоднішній день працюємо всіма можливими шляхами в рамках Конституції, Європейської хартії місцевого самоврядування, іншого законодавства, з тим, щоб повернути собі контроль за всіма наявними ресурсами. От таке місцеве самоврядування, по суті, яке народжується знизу, і яке отримує, я так вірю в це, отримує і з нашого боку, і з боку інших е, подібних груп, отримує підтримку зверху, зі сторони, поруч, так би мовити, так? Мені здається, змінить цю державу і, е, скажімо, поховає абсолютно неефективну систему.
Оптимістично. А, але третя частина, я пропоную, буде про економіку.